Правоохранцы Черкащины сейчас в зоне АТО. Сколько? Какие задачи выполняют?
У нас знаходиться декілька загонів черкаських правоохоронців в Донецькій, і Луганській, і Харківській областях. Задачі вони виконують чергування, бойове чергування на блокпостах, і забезпечення охорони громадського порядку і протидія сепаратистам і всім іншим правопорушникам, які мають місце на сході нашої держави. Зараз, так як ці люди і Новий рік зустрінуть там, вони не зможуть його святкувати. От останній загін відбув вчора ввечері і сьогодні зранку вже прибув на місце. Ми зібрали невеличкі подарунки. Це і цукерки, це і різні продукти харчування, ці ж самі валянки, які нам подарувала наша громадська рада. І крім цього, ми побажання, питали, які побажання, що ви хочете ще там отримати. Так як кажуть, дуже холодно, ми також, це не за бюджетні кошти, ми винайшли кошти, зробили баню на колесах. І цю баню, вона на дровах, але вона пересувна на базі військового прицепу. Цю баню також сьогодні потягли в зону АТО для того, щоб наші хлопці відчували себе як удома, і для того, щоб вони зустріли Новий рік, все ж таки свято, хоч і далеко від дому, але з теплотою рідних домівок і рідних сердець.